Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Невеличка розпаковочка. Робила замовлення на сайті Аліекспрес. Замовляла аксесуари до мобільного телефону. Зараз покажу. Замовляла ось такий чохол для Oppo Reno. Як бачите, сидить ідеально, такого він вишневого кольору. Камера не передає відтінок. Ось такий. Сів ідеально. Замовлення прийшло досить швидко, ну, ну, приблизно тижні два-три. Продавця рекомендую, посилання залишу під відео. Сидить ідеально.